До вашої уваги пристрій від фірми Germatic. За допомогою цього пристрою ви зможете або охолодити ваше приміщення, або нагріти. Тож давайте подивимось на комплектацію цього пристрою, а потім подивимось також, як він працює. Його характеристики ви можете бачити на екрані. В комплектацію до цього пристрою входить інструкція, а також пульт керування. Пульт має декілька кнопок необхідних. Це включити-виключити, потім додати температуру або відняти, наприклад, щоб холоднішим зробити. Чим дути, або холодним, або гарячим повітрям. А також є таймер, ви можете його виставити на необхідний вам час. Отже, давайте подивимося на сам пристрій. Він виконаний в такому пластиковому білому кольорі, знизу є підставка, за допомогою якої, до речі, він повертається. Підставка йде в розібраному стані, вам потрібно її буде скрутити і чотирма гвинтиками прикрутити до основи. По суті, цей пристрій це е, ззаду є вентилятор. Вентилятор дує повітря, а оця панелька або нагріває, або охолоджує його. Отже, тут також є таке меню, кнопочка включити-виключити і е, переключення режимів. Отже, давайте подивимося, як він працює. Наприклад, ми включаємо його. Включили, почав дути вентилятор. Наприклад, ми хочемо холодне повітря. Холодне, він почав дути. І ми, наприклад, температуру виставляємо таку, яку нам потрібно. От, наприклад, мінімальна є шістнадцять. І він так потрошки буде охолоджувати повітря. Якщо гарячу температуру, треба переключити на гарячу, він починає нагрівати тен і вже от доволі гаряче повітря йде. Якщо ми будемо додавати, то буде ще, ще тепліше повітря. Тому ось такий пристрій був сьогодні на огляді.